Дівчатка, привіт! Хочемо вам зробити огляд стокового мішечка. Це у нас спортивний чоловічий одяг. Тут є і штани, і бейсболки, і спортивки, і куртка в нас тут дуже класно попадається. Будемо дивитися. Хочемо вам показати перше, що в нас є, це ось така класна чоловіча куртка. Дивіться, бачите, яка вона прикольна сюди. Тут у нас вона на замочку, і це є бренд Zuki. Не знаю, може, як правильно читається, переправити. Ось така. Це класна така чоловіча. Так. Воно все йде упаковане в пачках. На пачках написані розміри. Ось бачите, це у нас чоловічі штани, емочка, спортивні. Ми не будемо кожну вам розпаковувати, покажемо такі тільки моделі, які повторюються. Це є спортивні штани. І можна їх підбирати в костюми. Бо ось, наприклад, є штани і є блузка. Це є блузка так само на замочку, і це є вона емочка. Тут такий принт. Це є такий батничок. Він йде на флісі. Я не знаю, на відео чи видно. Ну, ми не будемо розпаковувати, от так вам покажу. Так. Ось такі чоловічі спортивні штани. Це розмір XL. Так, наступними у нас ідуть чоловічі спортивні штани Richmond. Ось така модель. Ось. Так. Наступне це у нас спортивка. Ось, бачите, я вам казала, що можна комбінувати спортивний костюм. Це йде така спортивочка на замочку. Бачите, а ось до них і будуть штанішки. І буде комплект спортивного костюму. Далі ось такий світшот Sorbino XXL. Наступні це в нас чоловічі спортивні штани великі, 3XL. Вони досить велика моделька, темно-зеленого кольору, так навіть не видно, темно-зелений кольор. Далі у нас паркінг йде, моделька така, це у нас емочка на флісі, тепленька така блюзочка на замочку чоловіча. Так, наступне це у нас що? Зараз будемо дивитися. Дуже круті модельки. Дивіться, який світшот, молодіжний. Так. Ось такий. Есочка. Це так само світшот. Ось такий світшот. А, ні, вибачайте, це штанішки. Тому що є така сама модель блузочки. Так. Це у нас спортивні штани 3XL. Ось тут пише їхні розміра. Так, світшот XL. Ще одні спортивні штани темно-синього кольору М-ка.
Так, це у нас блузка на замочку. Ось вона тепленька і вона йде на флісі. Її розмір М. Так, це у нас також спортивні штани XXL. Так, ось є блузка. І ось це до неї штани можуть бути. Ось такий спортивний костюм виходить. Так, ось такий светрик XXL. Великі розміри. Дуже прикольно, тут є і S, і M, і XL, і XXL, що дуже класно, що ви можете собі вибирати. Це є S, спортивні штани. Далі ось така чоловіча блузочка, така різдвяна. Так, це у нас спортивні штани. Елічка. Так, а це щось типу такої вітровочки. Так, це є вітровка. Я вам покажу на камеру трошки ближче, щоб ви бачили, якого вона йде плану. Ось так, давайте сюди на світло. Ось вона йде така вітровочка чоловіча. Її розмір емочка. 38-40 буде точніше. 38-50, ось так. Так, спортивні штани сірі. Їхній буде розмір елічка. Далі ось такий світшот Сорбіно XXL. Так. Наступний це у нас буде отакий светрик. Чоловічий, великий. Це у нас розмір XL. До себе так прикладаю, видно <laughs> XL. Так, наступні це спортивні штани. Отакого бежевого кольору. На штанині є рубчик. Ось так рубчик. Тепер дуже модно носити їх. 3XL. Так, слідуючи ще одні спортивні штани XL. Так, їх таких моделей декілька в різних кольорах бачили. Є чорний, синій, темно-зелений і бежевий. XL, L, M. Так, це у нас така блузочка. Тут є малюночок її, щоб я не розпаковувала. Ось її принт. Так, це просто вам зараз скажу розмір. Це є S. Це темно-сірий. Це у нас зараз не видно, обернута бірка другим боком. Не видно, не можу вам сказати. Так, блузка. Ще одна така сама блузка. Це є великі розміри XL, XXL. Тут у нас залишаються ось ще одні спортивні штани. А, ні, це світшот. Світшот і ось спортивні штани. Темно-синя есочка. І це у нас 3XL.
Дуже круто, є різні розміри, це круто. Нас дуже питають, що ви були, був вибір. Ось така блузочка XL. Так. Так, далі спортивні штани. Ось світшот Beer XS. Ось такого класичного плану. Так. Зараз я візьму декілька, щоб швидше. Так. Це ще у нас ось така вітровочка. Ось вона така на шию сюди. Це фліс. Тепленький, а розмір, я би вам хотіла сказати, це в нас XL. Ось тут пише маленьким шрифтом XL. Далі це в нас знову такі спортивні штани емочка, їх є декілька пар. Так, це такий батнікс S. З таким принтом. Так, і тут залишається ще щось. Так. Це ще раз такі самі спортивні штани XXL. І ось такий світшот. З таким крутим принтом. Це у нас розмір зараз. Хочу вам сказати розмір. XL. Такий спереду і ззаду. Замовляйте, дівчатка, стоковий товар дуже класної якості. Пишіть нашим менеджерам. Раді вас бачити.